Привіт усім! Давайте приготуємо сьогодні канапки гості на порозі. Нарізаємо багет. Обсмажуємо в оливковій олії з одного боку. Виймаємо і натираємо часником з пропеченої сторони. Поливаємо зверху майонезом і гарно розмащуємо. Посиплемо зверху майонезу, кожну канапку тертим яйцем. Наріжемо кусочками ковбаску і кружочками помідори з огірками. Викладаємо на канапки зверху ковбаску і огірочки з помідорами. І вуаля, наші канапки готові. Можемо зустрічати гостей. Спробуйте, це нереально смачно. Зберігайте рецепт і готуйте. Смачного!